Так, донь, у нас що тут робиться? Що ми робимо? Що громко кажи, не чую.
Пікнік.
Пікнік, ти впевнена?
Так.
І що ми будемо їсти?
Пікнік.
Пікнік будемо їсти? Чи круасанчик будемо їсти?
Пікнік.
Каже, круасанчик з рибкою, да? Творожники. Чи сирники, чи творожники? Це хто такий?
Фотка мене на відео.
А ось на відео знімає. Ну як, тебе подобається пікнік?
Отак що ви.
Я не роблю, бачиш, мигає червоно.
Де?
Ну вон зверху червоно мигає, бачиш? Ти-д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 и, у нас пікнік. Скажи, ми відпочиваємо.
Я тебе себе так фоткай себе.
Ва-ва-ва-а-а-а-а-а. О, де? О, все, скажи, пока.
Два.
Пока, будемо їсти.